Вітаю на Першому Подільському. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головні події. Ворог не припиняє атакувати цивільну інфраструктуру у регіонах країни. Перед судом постане житель Хмельницького району, який скоїв замах на життя. Зефір із сюрпризом мали намір передати ув'язненому. Далі про це та інше в подробицях. Ворожий обстріл Запоріжжя. Російські війська минулої доби завдали 397 ударів по 8 населених пунктах області. У Пологівському районі загинув 55-річний чоловік, семеро людей поранено. В медзакладах обласного центру залишаються троє людей, 48-річна жінка із множинними травмами вкрай важкому стані. У реанімації про це повідомив очільник регіону Іван Федоров у телеграм-каналі. Оперативною ситуацією щодо російських обстрілів на Донеччині поділився голова ОВА Вадим Філашкін. Росіяни 28 разів обстріляли населені пункти від Вугледарської до Лиманської громади. З лінії фронту евакуйовано 1680 людей, у тому числі 100 дітей. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення на Сумщині. Загалом зафіксовано 247 ударів із різних видів зброї. Пошкоджено 9 приватних домогосподарств, ангар однієї з агрофірм, теплопровід, приміщення пилорами, будівлю цеху одного із підприємств, також ферму і газопровід низького тиску. Понад 15 мільйонів жителів України потребують гуманітарної допомоги внаслідок повномасштабного вторгнення. Про це на засіданні Генеральної асамблеї ООН заявив генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутереш, передає Укрінформ. За його словами, цьогоріч гуманітарну допомогу від організації отримали 6 мільйонів 200 тисяч українців. Гутереш наголосив, що напад Росії змусив майже 10 мільйонів людей в Україні залишити свої домівки, понад 11 тисяч цивільних загинули. Водночас генсек ООН заявив, що із наближенням зими профінансовано менш ніж половину фонду гуманітарного реагування, а тому він закликав донорів допомогти вести важливу роботу на місцях. На Шепетівщині оголошено день жалоби. До лав небесного війська доєднався солдат Юрій Петрович Кузьменчук, 1972 року народження, номер обслуги відділення кулеметного взводу стрілецького батальйону військової частини. Захищаючи Україну від загарбника, військовий загинув 17 вересня 2024 року поблизу населеного пункту Красногорівка на Донеччині під час мінометного обстрілу. Сьогодні герої проведуть в останню дорогу. Співчуття рідним та близьким, вічна шана та пам'ять полеглому захиснику. Перед судом постане житель Хмельницького району, який скоїв замах на життя. Подія сталася 5 серпня у селі Богданівці. Під час сварки із співмешканкою 50-річний обвинувачений схопив шматок битого скла та наніс 41-річній жінці численні удари по обличчю.
Потерпілій вдалося вибігти з будинку, однак це не зупинило нападника. Він наздогнав її та вдарив ножем у поперек. Потім почав наносити удари кулаками. Завдяки свідкам події, котрі викликали поліцію, жінка залишилася жива. Наразі чоловік перебуває під вартою. Зефір із підозрілою начинкою у передачі для ув'язненого вилучено працівниками поліції. За інформацією державної установи «Хмельницький слідчий ізолятор», знахідку виявили 24 вересня. Під час огляду посилки для ув'язненого працівники СІЗО відчули від смаколиків різкий запах медикаментів. Згодом під час детальнішої перевірки виявили рідину невідомого походження. Вона була прихована всередині зефіру. Наразі справою займаються правоохоронці. Сьогодні, 25 вересня, енергетики запланували роботи на електромережах на 8 вулицях у центральній частині Хмельницького та у мікрорайоні Озерна. За інформацією Хмельницького обленерго, до 17 години без електропостачання можуть бути мешканці саме на вулицях Степана Бандери, Залізняка, вулиця полковника Морозенка, вулиця Озерна, вулиця Івана Підкови, також вулиця Староміська, вулиця Шестакова, провулок Човновий. Детальніше із адресами будинків ознайомитися, будь ласка, на нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код та будьте в курсі останніх новин та важливих анонсів. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня ознайомлюватиму вас із основними новинами. Дякуємо вам за довіру, а силам оборони за захист. На все добре.